Ви вже насолодились теплими вечорами у своєму спа-басейні, але на горизонті зима, саме час подумати про консервацію, бо навіть найкращий басейн не любить мороз, так як ми любимо гарячі купелі. Головне правило – не чекати, поки перший лід нагадає про себе. Спочатку потрібно злити всю воду, включно з трубами та форсунками, далі очистити фільтри, поверхню чаші і просушити кожен елемент. І не забудьте про кришку. Вона – ваш головний щит від снігу, пилу і морозного повітря. У SpaGalaxy ми не просто продаємо спа, ми дбаємо, щоб він служив вам роками. Тому наші майстри пропонують повну зимову консервацію під ключ. Від діагностики систем до герметизації. Ви просто готуєте какао, а ми ваш басейн до зими. Хочете, щоб ваш спа зустрів весну в ідеальній формі? Звертайтесь у SpaGalaxy. Ми захистимо ваш релакс від холоду.